Інформація в наш час – це не тільки цінність, це зброя та каталізатор змін у суспільстві. Чи змінюються самі засоби масової інформації? Чому кожна третя публікація у мас-медіа Одеси мала ознаки замовних матеріалів, тобто джинси? Ці питання і багато інших обговорювали в п'ятницю в Одеському кризовому медіа-центрі у дискусії на тему «Одеські ЗМІ в інформаційному просторі України до і після виборів, замовні матеріали та дотримання журналістських стандартів». Ми запросили спікерів і до нашої студії. У нас в гостях Світлана Єременко, медіаексперт, керівник проєкту з моніторингу регіональних ЗМІ та виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика, місто Київ. Та відомий блогер, публіцист, головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані. Дуже рада вас вітати в Одесі.
Вітаю.
Вітаю.
Е, скажіть, будь ласка, перше питання. Чому саме зараз важливо проводити в Одесі таку дискусію?
Ну, тому що ми вже протягом трьох років проводимо моніторинг регіональних медіа. Спочатку це були шість областей, шість регіонів: Львівська, Донецька, Харківська, Сумська, Вінницька області і Крим. З об'єктивних причин Крим відпав після анексії. І також ми виключили Вінницьку область, тому що там ситуація така була е, схожа, подібна весь час, не мінялася майже. І додали ще чотири області в цьому році: Дніпропетровська, Одеська, Чернівецька і Житомирська області. Тобто Одеську область, власне, ми побачили, яка є ситуація в засобах масової інформації Одеської області. І що я повинна сказати? Власне, за ці три роки ми побачили взагалі, що ситуація в регіональних медіа, ну, як би не прикро було про це говорити, катастрофічна. Величезний відсоток замовних матеріалів. Від тридцяти до шістдесяти відсотків ми фіксували матеріалів з, з ознаками замовності. Найбільше таких матеріалів дають комунальні і державні медіа, до шістдесяти відсотків у деяких газетах. Крім того, ми помітили, що надзвичайно впав професіональний рівень журналістів. На жаль, ну, така є ситуація, це якщо коротко. Е, зараз ми моніторили вересень і жовтень. От, власне, Одеську область ми моніторили в вересні і жовтні. І ми побачили, що у всіх регіонах ситуація була надзвичайно складною, надзвичайно неприємною.
Рівень замовних матеріалів зріс до сорока відсотків в друкованих медіа і більше тридцяти відсотків в онлайн-виданнях. Деякі газети, як, наприклад, Чернівецький час і «Свобода слова», розмістили до дев'яноста відсотків матеріалів з ознаками замовності. І що цікаво, <laughs> так парадоксально звучить, газета «Свобода слова» називається, розміщує дев'яносто відсотків джинси. Інша газета «Час», яка вважає себе опозиційною, опозиційною до минулої влади, тобто вважає, що вона проголошує демократичні цінності і бореться за те, щоб Україна йшла в Європу, насправді розміщує дев'яносто відсотків замовних матеріалів. Те ж саме, власне, ми побачили в Одесі. І, до речі, якщо у вересні було в Одесі тридцять відсотків матеріалів з ознаками замовності в друкованих медіа, то в жовтні вони ще зросли до тридцяти п'яти відсотків. Крім того, так само, якщо у онлайн-виданнях було тридцять відсотків, то в, у жовтні вони зросли до сорока відсотків. Ми ще також помітили, що деякі сайти в Одеській області передруковують інформацію із сепаратистських сайтів, що, на мою думку, ну, взагалі неприйнятно. І це важливо було обговорити з журналістами Одеської області. І взагалі мені здається, що дуже важливо зараз, ну, не тільки в Одесі, а взагалі перед, з журналістами і редакторами в Україні говорити про відповідальність журналіста, яка зростає в умовах неоголошеної війни Росії проти України і безпрецедентної інформаційної агресії, яку ми на сьогодні спостерігаємо. Тому, власне, ця розмова була така важлива для нас.
Скажіть, скільки було перевірено видань і чи цікавились ви телебаченням та радіо?
Ну, ми не досліджуємо телебачення, цим займається телекритика, громадська організація «Телекритика», і там є представлені всі моніторинги. Я не знаю, я, здається, ніхто не досліджує радіо, на жаль, а, а теж варто було б дослідити радіо.
Я теж, я теж не чув.
А ми досліджуємо чотири видання в Одесі і чотири сайти.
Як обирали, кого досліджувати?
Ну, обирали за принципом популярності, звичайно, накладу, авторитетності, але найголовніше, що ми добирали ті газети і ті видання, які друкують соціально важливі матеріали. Звичайно, і треба сказати про те, що ми взагалі, коли оцінюємо матеріали, ми відкидаємо матеріали на теми культури, інтерв'ю, також спортивну тематику. Тобто ми беремо до розгляду саме, оцінюємо саме суспільно важливу інформацію, яка формує громадську думку, яка інформує про ті події найважливіші, які відбуваються у суспільстві на сьогодні, ну і яка впливає на світогляд громадян, звичайно.
Дякую. Вахтанг, як ви вважаєте, чому важливо саме зараз тут проводити таку дискусію?
Ця дискусія не важлива сьогодні, чи вона не важлива, вона, вона завжди актуальна.
Так, абсолютно.
Тому що е, якщо от люди з тим, яким за сорок, чи від сорока і вище, пам'ятають, що двадцять п'ять років назад при відкритті кіоска стояли черги, і люди хотіли і билися за там ті два, три, п'ять примірників кожного накладу, кожної назви газет, то зараз ми бачимо, газетні кіоски стоять, рідко хто до них підходить і купують якусь там мішуру, там ручки, там календарики і так далі. Наклади одеських і не тільки газет гранично маленькі. Наша робота журналістська, от вас як ведучого, мене як журналіста, вона все менше і менше, вибачте, потрібна суспільству, зокрема тому, що люди не бачать в тій пресі, яку, за яку платять гроші, або яку там обирають, клацаючи телеканали, що вона є, несе реальну користь. Від практичної користі. Чому, наприклад, найкорисніші газети – це на кшталт порадниці, бо там конкретні поради, що зробити зі старою панчохою, наприклад. І це реально корисно, якби ми не сміялися над тим. А от коли ти купуєш громадсько-політичну газету, яка нібито дозволяє тобі зрозуміти, що відбувається в країні, що робити з тою, з тими там десятьма доларами, чи продавати, чи купувати, людина не знаходить відповідей. А якщо вона не знаходить раз, два, три, вона перестає купувати. А якщо тим більше людина купує газету, в якій бачить, що пише там Іванов молодець, а вона цього Іванова знає там з інших джерел, що це не дуже молодець, то людина перестає і довіряти, і купувати. В підсумку наклади падають, бо нема читача, довіра падає, бо ми знаємо, що це неправда, це так звана заказуха або так звана джинса. І третій момент, що Україна звільняє таким, в такий спосіб, ми з вами, поле для роботи на нашій території чужих інформаційних центрів. Ну, в нашій ситуації це не Молдова, це не Польща, це не Румунія, це Росія.
Абсолютно.
В умовах оголошеної війни це, ну, катастрофічна ситуація, коли ми віддаємо значну частину свого ринку інформаційного, а відповідно місця в головах у людей, нашим нині, вибачте, ворогам. І в цій ситуації це дуже проблематично, що людина, яка піддається впливу пропаганди, вона не вона перестає критично мислити. Адже ніхто не говорить, що треба там любити Порошенка, там, чи Яценюка, чи українську владу загалом. Ні, в жоден спосіб. Преса і має, особливо українська, передусім критикувати конструктивно свою ж владу, Щоб не дозволяти чужим центрам, які мають зовсім інші інтереси. Бо наш інтерес з вами, щоб в Одесі була ефективна влада, щоб місцева влада там десь в Ширяївці, чи в Любашівці, чи там, не знаю, десь ще в Рені була ефективна. А інтерес Росії, щоб ми друг друга ненавиділи, щоб одесит бачив у киянинові чи в львів'янинові ворога, щоб він бачив в ньому Бандеру, фашиста, жидомасона, кого завгодно. Оце неймовірно критична ситуація. І якщо журналісти не будуть працювати, я не кажу ідеально, такого не буває, але краще, ніж вони працюють зараз, то тоді ми зможемо поступово вирівнювати інтерес і зрештою, як люди, які живуть з продажу там, накладу там, чи з продажу ефірного часу, краще заробляти. Бо ясно, що журналіст в Україні – це людина, яка небагато заробляє, і тому, вибачте, продає місце на шпальті там десь в райцентрах за мішок картоплі або за кілька сот гривень, що, звичайно, псує репутацію на роки. І, відповідно, ця ситуація має бути вирішена.
Скажіть, ось пройшов Майдан, є зміни у суспільстві, є зміни у свідомості людей, але чомусь джинса на виборах зашкалювала. Як ви вважаєте, чому це відбувається?
Я вважаю, що тут треба змінити модель е, політичної агітації в принципі. В багатьох країнах світу ніяких білбордів, ніякої політичної реклами як такої не існує. В принципі не існує. І тому от, е, зараз днями було оприлюднено звіт, там партія «Батьківщина» витратила сто три мільйони, здається, гривень, там дев'яносто, вісімдесят, найменше з тих, які пройшли в парламент, по-моєму, двадцять сім чи тридцять сім мільйонів. Тобто це дуже великі гроші. І якби ці гроші, які в партії є, вони витратили на, на кампанії від дверей до дверей, тобто стукали в двері і казали, ми представники кандидата чи партії. Вони б задіяли, вибачте, десятки тисяч людей по країні, щоб дійти до цих виборців. Бо одне діло купити одним розчерком пера там, тисячу годин на телебаченні і просто забити голови людей якимись абсолютно абстрактними гаслами, які, ну, ні до чого не зобов'язують. Людина просто знає цей бренд, як знає пральний порошок там, чи зубну пасту, і голосує, ну, на підсвідомому рівні. А коли ти, до тебе стукають в двері, або коли ти приходиш на зустріч з кандидатом, ти вибираєш більш усвідомлено. Тому треба змінити модель, і тоді в пресі не буде просто можливості розміщати оці, ну, так звані джинсові публікації про чудових кандидатів. Чи принаймні така можливість буде меншою, бо пресі доведеться показувати, ну, от була зустріч, і там були і такі думки, і такі думки. Тобто інформувати, а не пропагандувати просто.
Я абсолютно згодна з тим, що, що сказав Вахтанг, абсолютно згодна. Але я ще додам і те, що е, я вважаю, що знову ж таки треба говорити і про відповідальність самих журналістів, редакторів, власників видань, розумієте? Тому що Ну, от те, що ми побачили, мене просто як журналіста і редактора з великим досвідом, мене це дуже вражає. Тому що ми зафіксували, власне, помітили, що наші шпальти наших друкованих видань фактично зайняті прес-релізами. Прес-релізами, і журналісти не соромляться ці прес-релізи друкувати, ставлячи ще заголовок великий, прізвище своє, велику фотографію, подаючи цей матеріал як свій власний. Розумієте? От, крім того, ми помітили, що дуже багато матеріалів, просто засилля матеріалів із різних збіговиськ влади. Також, тобто, фактично, читачам нічого читати в газетах, розумієте? І от коли я спостерігаю ці матеріали, я думаю, що чому журналісти не думають про власну гідність, про, про власний авторитет? От журналіст же підписується під цим матеріалом. Чому йому не соромно, коли його читають його читачі, розумієте?
Ну, тут треба сказати, що його читачем, вибачте, є от та сама влада чи та сама партія, яка замовила ці матеріали.
Тобто,
Якби він думав, що йому треба продати завтра там десять тисяч накладу цієї газети, адже ми пам'ятаємо часи, коли в Одесі, зокрема, були дуже популярні газети, і «Одеський вісник», і, і «Вечірня Одеса», і «Слово», і так далі, які виходили, ну, величезними десятками і навіть сотнями тисяч накладу. Бо тоді, ну, там було що почитати. А зараз, ну, нащо купувати газету, в якій є там набір якихось необов'язкових новин.
так. І що особливо прикро, ви розумієте, що таку ж величезну кількість замовних матеріалів і друкують ті, скажімо, видання, ті друковані видання і ті сайти, яким люди довіряють, яких, які декларують себе як незалежні, об'єктивні і, відповідно, викликають довіру громадян. От, наприклад, сайт ЗІК Вахтанг і Західнет. Ми на сайті ЗІК шістдесят відсотків замовних матеріалів. Розумієте, ми зафіксували. На сайті Західнет у вересні кількість замовних матеріалів зросла, зметнулась в шістнадцять разів порівняно з липнем, коли ми проводили останній моніторинг.
А в Одесі що?
шістнадцять разів. Ви розумієте? Тобто, ну, я не хочу говорити, виносити якби на загал про одеські, бо ми, ми це обговоримо, обговорили і будемо обговорювати серед журналістів. І я чогось дуже сподіваюся, що ситуація, можливо, при виборах, після, переви-, після виборів саме в одеських медіа зміниться на краще. Тому що взагалі-то я бачу, що журналісти тут набагато активніші, як, наприклад, журналісти у Харкові. В Харкові практично немає незалежних медіа.
Абсолютно ті е, друковані видання, які ми там досліджуємо, вони були абсолютно залежні від влади Добкіна Кернеса. І е, єдине, де там можна було почути правдиве слово, це сайт е, Зураба Аласанія «Медіапорт» і сайт «Об'єктив». Інакше людям взагалі, тобто всі канали залежні, всі друковані видання залежні, і журналісти, головне, що сприймають цю ситуацію як нормальну. Нема ніякого спротиву, розумієте, ніхто не протестує.
У тому то і справа, да, що це, що це сприймається як норма, тому що так завжди було.
От, так, отаке, так, абсолютно. Тому зараз,
Ну, ми старі, ми старі люди, ми пам'ятаємо, що так було не завжди. В тому то і справа, що якраз ми ж не говоримо про американську там, чи про польську демократію, ми говоримо про українську, хай не, не довершено, але одеську демократію там, кінця вісімдесятих і першої половини дев'яностих років, коли тут було активне, живе е, журналістське життя.
так, життя абсолютно, абсолютно, я згодна.
Живе. Тобто Одеса була стандартом, і вечірня Одеса ще часів Бориса Дерев'янка, вона звучала на всесоюзному рівні. Тобто це, ну, тобто це, ну, ясно, що була це, ну, можна сказати, провінційна, але зовсім не, не з провінційним обличчям журналістика. А тепер, ну, от, реально можна не відкривати газету або сайт, просто дивишся заголовки, і ти в курсі, на кого вони працюють, хто їхній власник і наскільки глибоко він любить себе рідного.
Я знаю, що у Польщі, наприклад, якщо порівнювати, є така практика, що за джинсу карають злотим. Тобто три оклади знімаються з журналіста, якщо дізнаються, що він замовний матеріал розмістив. Тому редактори навіть бояться подумати про таке. Чи можлива така ситуація в Україні?
Неможливо. Тому що замовником джинси є редактор. Тобто сам редактор замовляє журналісту, відправляє його в поле.
Знаєте,
Я знаю такі випадки, коли журналісту говорять, ти мусиш принести, ну, замовлення для редакції. Журналіст виконує функцію, по суті, рекламного агента, що абсолютно інша професія, причому яка не порівнюється мандат рекламіста і мандат там, чи піар-технолога і мандат журналіста.
так.
У нас, на жаль, саме редакторів карати треба, а не журналістів. Бо журналіст все-таки є підневільним. Звичайно, він має, і ми маємо, як журналісти, відмовлятися і відмовляємось дуже часто від таких речей. Але е, моніторинг показує, що для багатьох людей вибір між там, двісті гривень гонорару за таку публікацію і там ганьба, двісті гривень переважують.
Так, я повинна підтвердити, що одною із причин джинси це дуже маленькі зарплати у журналістів, особливо регіональних журналістів. По-перше, вони суттєво відрізняються від зарплат столичних журналістів, і це в середньому тисяча п'ятсот — три тисячі гривень. Ну, якщо сказати, що в Одесі такі самі ціни, або там, скажімо, в Донецьку були раніше такі самі ціни, як у Києві, то можна собі уявити, як цим журналістам прожити. Тобто, я думаю, що це питання також треба вирішувати. Треба, щоб журналісти об'єднувалися в незалежні профспілки. В Києві ми маємо таку незалежну профспілку.
І вимагали також від власників нормальної оплати. Тому що, розумієте, фінансова залежність, вона ж породжує внутрішню несвободу. І таким чином людина вже думає, а писати цей матеріал, а можливо вона залишиться, напише цей матеріал, залишиться взагалі завтра без роботи. І знову ж таки в регіональних медіа, в регіонах не так багато видань, як у Києві, тобто немає такого вибору.
Мгм.
І додам, ми все-таки мали дуже позитивний приклад в газеті «Кафа», де, да, Феодосія.
Це Феодосія.
Я не знаю, як там зараз ситуація в зв'язку з цією анексією Криму, але раніше там була чудова редакторка, яка сама виховувала своїх журналістів. Так от, по-перше, вона сама викладала їм стандарти журналістики як медіаексперт, готувала, тобто їх до роботи. І так само у них був прийнятий і обговорювався на, на, як редакційна політика кодекс журналістської етики. І е, коли журналіст писав, скажімо, журналістське розслідування або якийсь проблемний матеріал, дотримувався стандартів журналістики, кодексу журналістської етики, то потім, коли, скажімо, той герой, негативний герой, я маю на увазі, публікації, звертався в суд, то всі витрати на себе брала редакція. Якщо ж ні, якщо не дотримувався, то, звичайно, журналіст із цими проблемами розбирався сам. І дуже яскравий приклад розповідала, коли журналіст написав матеріал про якусь там будову і написав, що там все, все так чудово іде, все так розвивається дуже гарно, у строки, всі там матеріали, все, все витримується. І е, каже, редактор читає, каже, але вибачте, насправді ж там не так, не така ситуація, значно гірша. І матеріал не поставили. Матеріал не поставили, а через тиждень прийшов замовник і каже, як же так? Ми ж заплатили, ми вас в ресторан повели, ми вам подарунок зробили. І закінчилось тим, що редактор просто віддала ці гроші, а журналіст на другий день не працював. Тобто от вам тих три, скільки, польський досвід, тільки такий досвід кафе.
Дякую. У нас, на жаль, дуже мало часу, тому останнє питання.
Так.
Як ви вважаєте, якщо е, журналісту доведеться зараз в наших умовах обирати патріотизм, е, позиція патріотична, чи дотримання журналістських стандартів і професійна етика? Що робити?
Я вважаю, що такої дилеми не існує. Тобто не існує такого замовлення від там, суспільства чи держави, що ти маєш брехати, але бути при цьому там синьо-жовтим патріотом. Або ти маєш бути патріотом міста города Одеса і, і, і лгать своєму читателю одеситу. Я думаю, що такого вибору, в принципі, не треба собі ставити. Наша робота розповідати, наша журналістська робота розповідати те, як є, Нічого не прибирати. Є, звичайно, речі, ми не маємо права розкривати там медичні діагнози, ми не маємо права розкривати таємницю усиновлення, ми не маємо там права повідомляти дані, ну, там, які ми там банківських рахунків, бо це може там вивести на бандитів на, на родину, там, на її статки і так далі. Але все решта, все, що стосується суспільного інтересу, ми зобов'язані робити. І тут немає ні наших чи не наших. Якщо е, політик X там, чи чиновник Y в місті Одеса там, є патріотом, але при тому краде, то справа честі і патріотів, і не патріотів про це написати. І навпаки, якщо людина е, добре працює, то робота журналіста розповісти і про позитивний досвід людини, яка робить свою роботу якісно. І це може бути, зрештою, не тільки політик. Ми мало розповідаємо про людей, як раніше казав, людей праці. А людина праці сьогодні – це і бізнесмен, людина праці – це і медик, людина праці – це і селянин, фермер, приміром, який зараз годує півсвіту, Україна на друге місце по зерну вийшла в світі. Чому ми не розповідаємо про людей, ну, нормальних людей, які справді поповнюють бюджет і, і працюють на нашу країну? Тому патріотизм – це чесно працювати, і будучи фермером, і будучи журналістом.
Дякую дуже, що завітали до нас. І по два слова, буквально коротко. Як ви вважаєте, що зараз головне в умовах інформаційної війни для журналістів?
Я вважаю, що головне дотримуватись журналістських стандартів, кодексу журналістської етики, обов'язково перевіряти інформацію, тому що зараз просто засилля неперевіреної інформації, яка із соціальних мереж перекочовує на сайти, із сайтів передрукуються друковані видання. Тому перевіряти інформацію обов'язково і бути відповідальними. Просто коли ми зараз говоримо про оновлення у суспільстві, про вимагаємо люстрації влади, говоримо про побудову нової України, то журналісти також повинні пер-, усвідомити свою роль у цьому. Тобто журналісти повинні бути відповідальними ще більше, ніж вони були в будь-які часи. Тому що війна, зрештою, тому що інформаційна агресія, і тому що ми все-таки будуємо нову Україну. І я вірю, що побудуємо.
Дякую, Вахтанг.
Я думаю, що я дуже коротко. Є такий відомий вираз, що треба годувати свою армію, бо інакше доведеться годувати чужу.
Так,
То, перефразуючи на наші журналістські, на наш копил, треба читати українські газети, бо доведеться читати російські. А повірте, що це катастрофа. І навіть наше недосконале там українське телебачення – це просто швейцарське телебачення порівняно з тим, що відбувається в Росії. Ми ми помиляємось, ми часом говоримо не зовсім те, що треба говорити саме сьогодні, але завтра ми виправляємось і говоримо те, що треба.
абсолютно.
А російське телебачення – це потік брехні і пропаганди, і ненависті. От цього не можна допустити. Тому, відповідно, треба дивитись українське телебачення, треба читати українські газети і стимулювати, вибачте, копняками підганяти журналістів працювати краще, бо інакше, справді, не будемо купувати, не буде зарплати журналіста, не будемо дивитися, не буде зарплати в телеведучої.
ведучих. Одним словом, все залежить від нас.
Дякую вам дуже за те, що піднімаєте такі важливі питання. А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас в гостях були Світлана Єременко, медіаексперт, керівник проєкту з моніторингу регіональних ЗМІ, виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика, місто Київ, та відомий блогер, публіцист, головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані. А ми продовжуємо нашу програму.